Суперподія в Конотопському індустріально-педагогічному фаховому коледжі Сумського державного університету відкрито новий сучасний навчальний ай ті-центр. Відтепер у КІПТі функціонують сучасні комп'ютерні системи. Коледж реалізує очікування молоді навчатися в крутих ай ті-центрах світу. КІПТ динамічно розвивається і знаходить можливості залучати представників бізнесу до створення сучасного освітнього середовища в Конотопі. Інвестиції у високотехнологічний розвиток КІПТу здійснили ТОВ «Молоко вітчизни» в особі генерального директора Федора Рожки, приватне сільськогосподарське підприємство «Соснівська» в особі засновника Володимира Галяна. Також на відкритті ай ті-центру були присутні гості: Олександр Пріжатий, проректор з науково-педагогічної роботи в СумДУ, Анатолій Чорноус, проректор з наукової роботи СумДУ, Анатолій Рубан, начальник відділу по роботі з позабазовими структурними підрозділами СумДУ, Геннадій Толкачов, директор Конотопської філії Сумського обласного центру зайнятості, Дмитро Гланц, директор громадської організації «Конотопський ай ті-кластер», керівник та засновник ай ті-компанії «Гродас». Конотопський індустріально-педагогічний фаховий коледж Сумського державного університету – драйвер постійних змін у наданні якісної фахової передвищої освіти та можливостей для сучасної молоді й цифрових трансформацій повоєнної України.